Привіт всім, друзі та колеги домашні моделісти. Це канал Домашній моделіст, і сьогодні до вашої уваги буде такий невеличкий огляд невеликого набору фігурок в тридцять п'ятому масштабі від виробника I C M. Так, це фігурки українських військовослужбовців. Це, в принципі, називається завжди перші українські десантно-штурмові війська. Номер за каталогом набору тридцять п'ять сімсот п'ятдесят чотири, виробник I C M, масштаб один до тридцяти п'яти. Так, на одній з бічних сторінок вказано, що є п'ятдесят два плюс шістдесят чотири деталей для побудови. Я так розумію, це окремо фігурки, окремо озброєння. На другій бічній стороні представлені всі ці чотири фігурки з варіантами розфарбування. Коробка традиційна для I C M. Кольоровий такий м'який картон, як обкладинка для набору, і весь набір, власне, знаходиться в коробці з такого міцного картону. Ливникові рамки в пакетику, інструкція та каталог фарб від I C M. Інструкція починається з, власне, з ливникових рамок та е, переліку фарб, які буде вам необхідно для того, щоб розфарбувати ці фігурки. На другій сторінці, на, власне, на другій стороні цього аркушу інструкції е, знаходяться схеми побудови. Не знаю, наскільки це буде зручно, проте на одній схемі тут виробник розмістив і, як можете бачити, чорним шрифтом це вказані пластикові деталі, червоними літерами в квадратиках це вказані кольори. Достатньо, як мені здається, трошки перевантажені схеми, проте, я думаю, навіть новачок з цим може розібратися. Власне, перейдемо до ливникових рамок. Власне, ливникова рамка, напевно, що зроблена окремо під цей набір. Це ливникова рамка A, на ній відлито, власне, фігурки. Як можете бачити, якість лиття дуже гарна. Видно всі елементи, називаємо так, обладунків, елементи одягу, як то різні кишені та все інше. Також непогано пролиті лиця, обличчя. Ну і, в принципі, все дуже круто виглядає. Велика ливникова рамка, чотири фігурки.
Найближчим часом спробую зібрати їх і подивитися, як вони стикуються. Друга ливникова рамка представлена в двох екземплярах. Це ливникова рамка W. Напевно, ми з нею вже зустрічалися раніше. Звичайно, можу помилятися, проте, мені здається, це така уніфікована рамка з типовим озброєнням. Власне, тут представлено два варіанти української штурмової гвинтівки «Малюк». Представлено три варіанти автомату А К С, точніше два А К С і третій якийсь модифікований. І ще маємо ручний кулемет. В принципі, по схемі побудови та по бокс, бокс-арту видно, що там використовується одна штурмова гвинтівка «Малюк» і три автомати. Там, здається, один з підствольником і два звичайних. Тобто ви матимете ще запас у вигляді кулемету, А К С, різних дрібничок, таких як там пістолети, ніж та тубус чи, власне, сам ручний гранатомет. Такий ось невеличкий набір. Сподіваюсь, огляд був корисним і ви використаєте його для побудови якоїсь діорами. А на цьому на сьогодні все. Традиційно бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Ще побачимось!